Коли зайшла Росія, то, безумовно, населення, його частина, ну такі більш активні, да, вони критикували колишню владу, що вона злочинна, вона корумпована, і така, і сяка, і так далі. От. Про неї можна це було говорити. І це імпонувало росіянам, які зайшли. Да. Але ж вони відчули, що росіян так критикувати не можна, тому що це влада жорстока. Вона зразу їм зробить секір башка, і все. Тому що тій владі українській, вона була все-таки демократичною. Вони були, е, були, скажімо, різними такими е, і ділками були, і де, де трошки бандюками, і так далі. Але вони були демократичні, і, і їх можна було критикувати, про них можна говорити, а про цих не скажеш. Тому що як ти починаєш щось критикувати, тебе зразу в каталажку і так далі. Тому оце, цей нюанс, це дуже важливо, тому що сьогодні, мені здається, оті камінці, які вони чекали з неба, да, вони почали їх трошки бити по голові, і ці люди почали думати. Не всі, але ті, які можуть думати, вони почали думати про те, яким би чином е, все-таки повернутися додому. Як сказав один мій знайомий, каже, у мене таке враження, що я живу в рідному місті, але в чужій країні.